Три факти, які ви не знали про ялинки у Німеччині. Перше, якщо ви купуєте ялинку, наприклад, я придбала її у магазині TUM, це Baumarkt, я зберігаю чек до кінця січня, є акціон, я приношу верхівку від цієї ялинки, мені повертають 5 євро. Тобто я заплатила 17,99 і мені повернуть 5 євро. Другий факт. Ялинки вирощують спеціально для того, щоб їх самі зрізали. Є певні ферми, можна так сказати, для ялинок. Ви йдете туди з усією родиною, тато з бензопілою або просто з якимось сокирою, і ви починаєте рубати ялинку. Це процес дуже сакральний для багатьох німецьких родин, і вони планують це, роблять терміни і насолоджуються. До речі, розкажіть, будь ласка, як ви придбали ялинку, чи ви придбаєте штучну ялинку, можливо, живу, скільки ви заплатили, поділіться досвідом. І третій, самий цікавий факт, він мене дуже дивує, оскільки німці ставлять ялинки 24 числа. Зранку вони прокидаються, прикрашають ялинку, тоді йдуть ввечері до церкви на Gottesdienst і святкують Різдво. І останній такий маленький факт: ялинки забирають 7 або 6 числа Feuerwehr. Наші пожежники і Kinderfeuerwehr, діти, вони їх збирають, потім спалюють. Тому в газетах написано, що такого-то числа збирають ялинки, будь ласка, поставте коло вашого будинку і до ялинки прикріпляють гроші, 5 євро в пакетику, там 10, хто скільки, і ці гроші забирають пожежники, це, скажімо, ваша оплата. Або ви пишете вашу адресу, і тоді до вас дзвонять, і ви платите певні гроші. Ви про це знали? Якщо ні, то чекаю на ваш коментар, на палець в підтримку каналу. Побачимося і гарних вам свят!